Вітаємо! Сьогодні 30 червня, і на нашому винограднику закінчується дія обробки від хвороб та шкідників, яку проводили після цвітіння. Але погодні умови диктують свої правила: то зранку дощ, то ввечері або вночі. Температура повітря невисока, спеки немає. Це майже ідеальні умови для розвитку грибкових захворювань. Мільдью та інші плямистості при даній погоді спроможні за декілька днів вразити весь листовий апарат виноградних кущів. Виноград почав формувати грони, ось які вони попідростали, в нас були горошками, ще стали такі красивенькі. Тому буде прикро втратити весь врожай, якщо не буде обробки. Для уникнення даних захворювань потрібно провести профілактичну обробку. Щоб не дублювати попередні засоби захисту, підбираємо препарати з іншою діючою речовиною. Відразу після цвітіння винограду вибір зупинився на Ридоміл Голд плюс Квадріс. На листях винограду немає ознак хвороб, але це не говорить про те, що грибкові захворювання подолані. Дія препаратів спливає і тому необхідно провести наступну обробку. Виноградник у нас невеликий і буде достатньо 8-9 літрів робочої рідини. Цього разу будемо використовувати дві пачечки Ревустоп, це дасть захист від мільдью. Топаз дасть протидію оїдіуму, також дві пачечки. Ці два препарати забезпечать надійний захист наших насаджень винограду від грибкових захворювань. Профілактику шкідників вирішить Прованто Май. В якості підживлення використаємо добриво для листової підкормки та прилипач липосам. Така бакова суміш підходить не тільки для профілактичної обробки, а й здатна подолати навіть спалахи хвороб на винограді, якщо була пропущена або взагалі не оброблялись рослини. Комбінація Ревустоп плюс Топаз врятує ваш виноградник і зупинить на деякий час розповсюдження хвороб. Що стосується кореневого підживлення, то використаємо добриво Майстер 15-5-30 для наливу та росту ягід. На наш погляд, ця формула ідеально підходить на даний період розвитку винограду. Окрім азоту 15%, калію 30% та мікроелементів, ця формула містить магній, який покращує якість ягід. В залежності від погодних умов та стану винограду залежить наступна обробка. Тож сподіваємось на краще та добрий врожай.